Вітаю всіх, канал Голос Любові. І сьогодні у нас море, море, стихія води. Стихія води – це завжди про любов. Справжню любов, чисту, глибоку, істинну. І давайте нагадаю тему про піпі, божественне партнерство, ще називають по-різному. Це партнерство, насправді, це про ту саму істинну любов. І ваш піпі, божественний партнер або партнерша, його іскринка, його суть існує в кожній людині навколо. Що ви бачите? А в кожній людині. І якщо ви бачите і вам боляче, це говорить про те, що є куди розкривати власне серце, власну душу, щоб здійснився справжній той божественний вибух зсередини, і щоб ви відчули оцю сакральну, абсолютну любов, макрокосмічну, всесвітню любов, розумієте, про що я? Тому намагайтеся не те, що аналізувати, а спостерігати, хто вас оточує, що вони вам транслюють, ці люди, і де ви знаходитеся, в якій реальності, для чого це. Запитуйте себе, усі відповіді всередині. Хай щастить.